Оголошую наступного нашого доповідача. Дмитро Валерійович Мальцев, кандидат медичних наук, доцент і вчений секретар громадської організації Українське міждисциплінарне товариство чоловічого здоров'я та гендеру. Тема лекції – сучасне розуміння структури клінічної картини вибіркового дефіциту імуноглобуліну І у людей. Будь ласка.
І сьогодні я хочу вам розказати про один з найпоширеніших первинних імунодефіцитів у людей. Первинний мінорний імунодефіцит, як називається вибірковий дефіцит імуноглобуліну класу Е або класу І. Але перед тим, як перейти на цю тему, я хотів би коротко на дефініціях зупинитися. Що таке імунодефіцитна хвороба в цілому? Як казав Карл Дреслер, це хвороба, в основі якої лежить імунодефіцит. А імунодефіцит – це вже той лабораторний субстрат імунодефіцитної хвороби, це ці результати аналізів лабораторних. Це дефіцит або дефект певного чинника або чинників імунної системи, це можуть бути білки або клітини. Що таке імуносупресія? Або імунонедостатність, можна сказати. Це стан, це не є імунодефіцит, це функціональна характеристика цього імунодефіциту. Який функціональний стан? Стан пригнічення імунної системи, функціональна характеристика імунної системи в певний момент часу. Тобто імунодефіцит може бути один той самий, а імуносупресія може бути глибше, поверхневіше, в залежності від тих самих умов, які впливають на організм. Ну і імунодефіцити бувають первинні, тобто генетично детерміновані, природжені, і вторинні або набуті протягом онтогенезу. А первинні можна поділити на три групи. Ось на цей графіку видно, що вони бувають великі або класичні, хвороба Брутона, наприклад, Х-щеплена А-гамма-глобулінемія. Це є класичний такий первинний імунодефіцит. Бувають малі або мінорні, які мають такий варіабельність клінічного прояву, гетерогенність перебігу. Це вибірковий дефіцит імуноглобуліну класу І, про який сьогодні ми поговоримо, якраз і є той класичний первинний мінорний імунодефіцит. І ще є такі селективні до одного мікробу імунодефіцити, їх вже близько 10, навіть 20 описано, і коли знижується резистентність тільки до одного мікробу, наприклад, до вірусу Епштейна-Барр, да, як при синдромі Дункана, або Х-щепленому лімфопроліферативному синдрому першого типу. І сьогодні ми саме поговоримо про мінорний імунодефіцит. Один з найчастіших – це дефіцит імуноглобуліну класу І. Коли ми говоримо про імунодефіцити, ми завжди думаємо про інфекцію. Насправді, імунодефіцитна хвороба – це більш складна система. Ви бачите от на цьому слайді структуру симптомів. Вона достатньо така складна, багаторівнева. Є чотири рівні симптомів, які витікають один з одних. Ну, звичайно, що основа – це перший рівень, це пентада імунозалежних синдромів. От як пальців на руці, так і п'ять таких синдромів. Це інфекційний синдром, алергічний, автоімунний, імунозапальний і онкологічний. Якщо це всі п'ять синдромів є, ми кажемо, що це повний фенотип. Якщо є тільки декілька, це частковий фенотип. Оці всі синдроми, інтегруючись між собою, взаємодіючи між собою, да, розвиваючись в контексті один одного, дають більш складні синдроми другого рівня або синдроми, розгорнуті зі складним патогенезом. Але вони напряму пов'язані от з взаємодією пентади синдромів. Це зниження якості життя, перше, структурні зміни в органах, тканинах, порушення фертильності або репродуктивної здатності, розлади гемокоагуляції, ендокринна дисфункція, порушення роботи кишківника, погіршення неврологічного і психічного здоров'я, феномен передчасного старіння і підвищена смертність. Ці феномени не прямі, але вони є от також складовою фенотипу імунодефіцитів. Якщо на фоні цього імунодефіциту розвивається інша хвороба, і соматична, генетична або інфекційна, вона трансформується під впливом цього імунодефіциту, може послабитися, видозмінитися або навіть послабшати, в залежності від того, яка є хвороба. І це є третій рівень синдрому – модифікація перебігу генетичних, інфекційних, соматичних хвороб. І нарешті, четвертий рівень синдромів – це порушення такого лікувально-діагностичного процесу, тому що ці імунодефіцити впливають на наші всі тести. Порушення інформативності лабораторних тестів при різних імунодефіцитах різне, порушення результатів інструментальних досліджень, труднощі при медикаментозній терапії, труднощі при профілактичній імунізації, вплив на результати лікувальних процедур, вплив на деякі методи контрацепції і навіть зміна потреби в хірургічних втручаннях, зазвичай підвищення. І от я хочу показати, що як оцей от складний фенотип реалізується от на прикладі одного з найпоширеніших первинних мінорних імунодефіцитів, таких як вибірковий дефіцит імуноглобуліну класа І. По-перше, етіологія цього первинного імунодефіциту. От дослідження РОА класичне, яке показує, що генетичною основою кількісного дефіциту IgE є два поліморфізми, які у вас позначені в гені AICDA або Activation Induced Cytidine Deaminase. Це такий ген, який переключає між собою субкласи антитіл, і він просто повільно працює, і один з останніх класів Є, він на нього не переключає, тобто функціонально відбувається розлад, і у людини нормальні М-антитіла, нормальні G, а антитіла АЕ або не виробляються зовсім, або містяться в досить маленькій кількості. Цей тест можна робити. Ми робимо в інституті нейрохірургії його, в лабораторії нейроімунології в державній, і ви можете підтвердити цей імунодефіцит П як первинний за рахунок цього тесту. Як поставити діагноз? Критерії діагностики, да? Ну, Шотлер ще в 89-му році запропонував ці критерії. Менше 10 міжнародних одиниць на мілілітр – це парціальний дефіцит, а менше 5 міжнародних одиниць на мілілітр – це повний дефіцит от при застосуванні класичного імуноферментного аналізу або ELISA. Але в деяких лабораторіях, в Європі вже більше, у нас меншою мірою, є такі більш чутливі, сенситивні методики ELISA, які там виявляють до сотих рівень імуноглобуліну, до сотих, то для них інша норма, менше 2 кілоодиниць на літр. От і показано дослідження Пікадо, де також встановлюється така норма. Тобто норма залежна від того, яка методика застосовується. Більшість комерційних лабораторій використовують ці класичні ELISA, для них 5, 10,5 оці от критерії верхні. А більшість зарубіжних лабораторій от нижні критерії діагностики. Тепер давайте далі подивимося. І давайте подивимося ще цю пентаду імунозалежних синдромів. Тобто перший рівень діагностики. От для вас дослідження 21 року, де вивчався спектр маніфестації цього вибіркового дефіциту IgE. Подивимося, як же він проявляється. Інфекційний синдром, рецидивні інфекції верхніх дихальних шляхів 34% випадків, пневмонії 30%, тобто кожного третього, бронхоектаза 30% випадків. От вам і перше, це структурні зміни в органах. Да, за рахунок запалень формується структурні зміни органу, другий рівень синдромів. Автоімунний синдром, тиреоїдит Хашимото 19%, ревматоїдний артрит 10%, автоімунні на тромбоцитопенія, нейтропенія близько 6%. Також визначається хвороба Грейвса, первинний склерозуючий холангіт, синдром Шегрена і навіть автоімунний гепатит. Тут ми бачимо такий спектр автоімунних проявів і їх частоту, питому вагу. І бачите, тиреоїдит Хашимото і хвороба Грейвса – це вже ендокринопатії. От там і вплив на ендокринну сферу, тут формується вже і синдром такої ендокринної дисфункції другого рівня. Алергічні прояви, екзема 15% випадків, хронічна спонтанна уртикарія 17% випадків, бронхіальна астма 19% випадків, майже 20%. У кожного п'ятого пацієнта є ентеропатія. От вам і порушення функції кишківника, патогенез складний. Може бути і целіакія, може бути і неспецифічний виразковий коліт, хвороба Крона, тобто запальні автоімунні такі враження. Може бути лімфоїдна нодулярна гіперплазія та інші форми ураження.
Тобто ця ентеропатія складна, у кожного пацієнта різні прояви. У 30% випадків відзначаються злоякісні новоутворення, причому із них неходжкінські лімфоми займають лідируюче місце 13,5%. Ви бачите такий от спектр пентада. А тепер подивимося, ми вже перші такі риси на другий рівень перейшли. Ми сказали, що бронхоектазу структурні зміни, ми сказали, що тиреоїдит Хашимото ендокринопатії викликає. Давайте перейдемо на другий рівень і почнемо зниження якості життя. Ось вам дослідження 2009 року. І тут засвідчує, що синдром хронічної втоми, так, з відчуттям такої непереборної втоми і слабкості та персистуючі м'язово-скелетні симптоми, а що це таке? Артралгії, міалгії, фіброміалгічні феномени, тобто больові феномени в опорно-руховому апараті, є типовими клінічними проявами вибіркового дефіциту IgE у людей, що суттєво погіршують якість життя, і вони можуть бути єдиною ознакою, з якою пацієнт звертається. Тобто він не каже про і не демонструє інфекції. Він засвідчує, що у нього є втома, що у нього є слабкість, що у нього нестача енергії і розлиті такі розпоширені, слабко диференційовані, слабко локалізовані такі больові феномени в опорно-руховому апараті, зниження якості життя. Далі рухаємося. Накопичення структурних змін в органах. От подивіться, хронічна інтерстиційна хвороба легень у хворого з тотальним дефіцитом Е. Ми бачимо на рентгенівському знімку зліва сітчатий малюнок і матові скельця, да, які нижні і середню долю покривають, тільки верхня доля легені справа більш-менш вільна від цього сітчатого малюнку. А на гістологічному зразку справа ми бачимо значне потовщення інтерстицію і інфільтрація його лімфоцитами і звуження просвіту альвеолу. Тобто такий інтерстиційний малюнок, посилення такого легеневого малюнку. І це, відповідно, структурні зміни в органі, потім формується пневмосклероз. І це формується, може, навіть в молодому віці або в середньому віці. Феномен передчасного старіння. По-перше, пов'язаний він з кардіоваскулярними хворобами. У великому контрольованому дослідженні за участю 1303 пацієнтів, більше тисячі, показано, що пацієнтів з дефіцитом Е частіше розвивається артеріальна гіпертензія, так, в 37% порівняно з 18% загальної популяції в тому самому віці. Ішемічна хвороба серця частіше, у 25% порівняно з 8% загальної популяції при такому ж віці. Каротидний стеноз 5% проти 0,7% загальної популяції при тому самому віці. Цереброваскулярна хвороба і периферична васкулярна хвороба. Тобто йде передчасне старіння, формується атеросклероз, гіпертензія і ускладнення. Відповідно, так страдає і психічне, і неврологічне здоров'я. Неврологічне здоров'я – це підвищений ризик чого? Ішемічного інсульту, або геморагічного інсульту, або гострої гіпертензивної енцефалопатії з залишковими явищами моторними цих феноменів. Ну і психічне здоров'я – це судинна деменція зі зниженням когніції. Тобто ось тут і вихід на психічне і фізичне здоров'я, передчасне старіння, всього лише дефіцит імуноглобуліну класу І. Так. Тепер на щодо смертності, чи підвищена смертність. Ось у вас документ, позиційний документ Європейської академії алергології та клінічної імунології, EAACI, цей документ 2020 року. Він показує, що дуже низький рівень імуноглобуліну класу І, тобто, по суті, дефіцит цього імуноглобуліна, предиктивний чинник розвитку онкологічних ускладнень різноманітних, які скорочують термін життя через передчасну смертність, пов'язану з онкологією. Тобто, і такі випадки, як ми бачимо по статистиці, у кожного третього пацієнта. Тому, відповідно, цей імунодефіцит реально впливає на смертність. Один з механізмів – це онкологічні ускладнення. Не всі з них злоякісні, не всі з них можливі вилікувати. Пацієнт може померти в молодому віці. Тепер переходимо на третій рівень симптомів – це модифікація хвороби. І перша модифікація соматичних хвороб. От пептична виразка, да, і гастрит. Це соматична хвороба вважається, хоча і пов'язана з Helicobacter pylori. От в нещодавньому контрольованому дослідженні показано зв'язок тотального дефіциту Е з гастритом і пептичною виразкою, асоційованою з Helicobacter pylori. Тобто пацієнти з цим імунодефіцитом частіше хворіють на гастрит, пептичну виразку, тобто у них частіше цей феномен формується. А сама хвороба має важчий перебіг, а бактерія частіше проявляє резистентність до потрійної антибактеріальної терапії згідно з рекомендаціями. Тобто ви бачите, що явна негативна модифікація перебігу цієї гастриту-пептичної виразки. Це більш важка патологія, яка більш складно лікується. І через оцей дефіцит є. Тому є деформація, модифікація цієї соматичної хвороби. А чи міняє перебіг інфекційних хвороб? Так, міняє. От у вас дослідження буквально по ВІЛ-інфекції, да? То Тут показано, що значення цих специфічних імуноглобулінів класу І до цього вірусу для тривалого виживання дітей з ВІЛ-інфекцією. Тобто, якщо у дитини висока кількість і антитіл, да, або є антитіл до вірусу, то у них повільніше формується СНІД, і вони триваліше живуть. А дефіцит є, якщо у них от нема цих антитіл, є потенційний предиктивний чинник важчого перебігу ВІЛ-інфекції дітей та швидшого летального наслідку через опортуністичну інфекцію, наприклад, в контексті формування СНІДу. Тобто, бачите, явна негативна модифікація перебігу інфекційної хвороби, на прикладі ВІЛ-інфекції вірусу ВІЛ першого типу у дітей. Тепер подивимося уже симптоми четвертого рівня, тобто втручання в лікувально-діагностичний процес, модифікація результатів лабораторних тестів. Так, дефіцит імуноглобуліну Е змінює наше тестування, ми отримуємо помилки. Вибірковий дефіцит Е спричиняє псевдонегативні результати серологічних тестів при діагностиці причинових алергенів при атопічних алергічних реакціях. Ви робите тестування на концентрацію Е антитіл до алергенів, щоб з'ясувати, який у вас причиновий алерген, який індукує алергію, а тест показує все гаразд. Насправді не все гаразд, просто тест не працює через те, що є вибірковий дефіцит Е. І для подолання цієї проблеми при даному дефіциті за необхідності ідентифікації алергену в разі атопії, да, слід здійснювати саме шкірні тести, а не серологічне дослідження. От бачите, не можна застосувати такі стандартні підходи. Один з підходів – це серологічна діагностика, неінформативна. І дуже часто я бачу помилки, коли пацієнти виконують дороговартісні тести, вони абсолютно неінформативні. При дефіциті Е треба робити інший спосіб. За допомогою, наприклад, шкірних тестів, так і введення саме в шкіру алергенів і вивчення реакції місцевої на шкірних покривах. Ось вам типова модифікація результатів лабораторних тестів через цей імунодефіцит. А чи модифікує дії медикаментів? Так, модифікує дії медикаментів. Подивіться, вибірковий дефіцит імуноглобуліну Е визначає недостатню ефективність омалізумабу при лікуванні хронічної спонтанної уртикарії. При важкій кропивниці застосовується такий препарат омалізумаб. Це моноклональні антитіла до імуноглобуліну класу Е. Це такий біологічний агент. Так? Він достатньо ефективний, але якщо уртикарія в результаті дефіциту імуноглобуліну Е формується, то цей препарат не діє, оскільки немає достатньої кількості Е антитіл для Тобто, бачите, по протоколу він показаний, але в протоколі не вказано, що треба вимірювати рівень антитіл, діагностувати імунодефіцит. Ви застосуєте метод по протоколу, а він не буде працювати. І кропив'янка не буде зовсім реагувати на цей препарат. І ви не будете розуміти, чому? Тому що втрутився в механізм дії препарату оцей імунодефіцит і просто нівелював всі його терапевтичні потенції. Результати систематичного огляду та метааналізу внизу подивіться, показують, що передіснуюча концентрація імуноглобуліна Е є предиктивним чинником відповіді на омалізумаб при уртикарії. Бачите? Тобто, якщо це дефіцит є, цей препарат не застосовується при уртикарії, тому що він буде неефективний. І не тому, що така уртикарія, а тому, що цей імунодефіцит є, і він модифікує дії медикаментів. Тепер подивимося, а вакцинація, імунопрофілактика. Зниження імунізуючого ефекту вакцин. Ми вакцинуємо, ми сподіваємося, що ця людина виробить протективний імунітет, що вакцинація буде ефективною. А якщо у нього такий імунодефіцит, хто його перевіряє перед вакцинацією? Ніхто не перевіряє, правильно? При вибірковому дефіциті імуноглобуліну Е, навіть при асимптомному перебігу імунодефіциту, коли пацієнт каже, що він здоровий, асимптомний перебіг, щонайменше в 30% випадків не формується протективний титр специфічних антиполісахаридних антитіл після вакцинації 23-валентною конюгованою вакциною проти пневмококів. Тоді як у імунокомпетентних пацієнтів без дефіциту імуноглобуліну І групи контролю такі випадки в цьому дослідженні зовсім не реєструвалися. У них завжди був титр протективний антитіл проти полісахаридів після вакцинації. Тобто, по суті, цей імунодефіцит, принаймні у кожного третього провакцинованого, повністю нівелює очікувані результати від вакцинації. Тобто вони дарма відбувається вакцинація. Цей пацієнт не набуває специфічного гуморального імунітету до полісахаридних антигенів. І виною цьому цей імунодефіцит. Тоді, як якщо його немає, то майже у всіх вакцинація працює. Бачите, не тільки втручання в діагностичний процес, лабораторне тестування, не тільки втручання в дію медикаментів, а й знецінення деяких імунопрофілактичних втручань цей імунодефіцит здійснює. А лікування діагностичні процедури, де я казав, що також впливають. От, будь ласка, вам дуже відома ситуація, що вибірковий дефіцит Е спричиняє псевдоалергічні анафілактоїдного такого типу реакції на локальні анестетики, засоби для місцевої анестезії, такі як лідокаїн, ультракаїн, прокаїн та інші анестетики, що створює проблеми для проведення стоматологічних і хірургічних втручань, які потребують застосування допоміжних процедур з локальною анестезією. Тобто, от при стоматології, да, застосовується широко локальна анестезія. Такий пацієнт може засвідчувати, що у нього на більшість анестетиків йдуть анафілактоїдні реакції, і йому доводиться терпіти біль.
або відкладати ці втручання. Багато хірургічних втручань виконується під наркозом, а під локальною анестезією. А через те, що пацієнт не може, йому доводиться йти на наркоз при малій хірургічному втручанні, якому можна було, в принципі, на місцевій анестезії провести і не наражати мозок на дію засобу для наркозу, для такої загальної анестезії. Тому, бачите, і на процедури, от знеболення, наприклад, процедури підготовки пацієнта до стоматологічних, хірургічних втручань, також цей імунодефіцит впливає, він створює його непереносимість таких втручань за рахунок анафілактоїдних реакцій і таким чином ускладнює життя пацієнтів і створює перешкоди для роботи спеціалістів. Таким чином, і останній пункт у нас був в той таблиці, пам'ятаєте, про структуру імунодефіцитів, що підвищення потреби в хірургічних втручаннях. Да? А чи є підвищення потреби в хірургічних втручаннях при дефіциті імуноглобуліну класу І? Звичайно, що є. Дивіться, в дослідженні написано, що вибірковий дефіцит імуноглобуліну І підвищує ризик розвитку злоякісних пухлин, про що ми говорили, зокрема, гематологічні пухлини в 2 рази вище, ніж в загальній популяції, пухлини шкіри в 1,5 рази вище, ніж в загальній популяції. І інші пухлини також розвиваються. Тому таким пацієнтам частіше виконують хірургічні операції, значно частіше, зокрема з приводу видалення новоутворення, якщо це операбельна пухлина. Таким чином, ось вам один з прикладів, чому такі пацієнти більше оперуються, більше потребують хірургічного втручання. Знову ж таки, модифікація на життя людини, на наслідки, за стан здоров'я. Отже, я хотів сьогодні охарактеризувати вам от цей первинний мінорний імунодефіцит, такий як дефіцит імуноглобуліну Е, він зустрічається у кожного 30-го мешканця Європи і США. Тобто 1 на 30 частота, дуже, дуже висока частота. Один випадок на 30 мешканців. І я хотів показати його фенотип не так примітивно, як там підвищений ризик інфекції, да, як ми думаємо, а от в контексті от його чотирьохрівневого розуміння складного феномену первинного імунодефіциту. Я провів цей звичайний імунодефіцит, дуже часто поширений, через всі чотири рівні, через пентаду основних синдромів, потім через складні феномени, такі як зниження якості життя, неврологічне, психічне здоров'я, посилення старіння, підвищення смертності і так далі. Потім перевів через модифікацію соматичних і інфекційних хвороб та інших хвороб, через видозміну їх перебігу інших захворювань. І вивів на четвертий рівень – це втручання в Лікувально-діагностичний процес за рахунок модифікації дії ліків, індукції побічних ефектів, знецінення імунізації, унеможливлення деяких таких допоміжних процедур, як локальна анестезія, наприклад, в стоматології, і підвищення потреби в хірургічних втручаннях, а також порушення дії роботи деяких лабораторних тестів, наприклад, при тестуванні алергії серологічним методом. Таким чином, от ви побачили таке більш збалансований, глибокий погляд на природу первинного імунітету в цілому, тому що інші імунодефіцити так само можна провести через такі само подібні схеми. Так і от такого от одного із найпоширеніших в людській популяції імунодефіциту, як дефіциту вибіркового імуноглобуліну класу І. Дякую за увагу.